Друзі, всім привіт! Мої вітання. Цього разу для клієнта оглянули два автомобілі в Польщі, два корейця Hyundai i30 і Kia Ceed. Якби два автомобілі є різні, але знаходились в одній околиці, тому вирішили оглянути їх два та порівняти їх стан. Перший на огляді у нас був Hyundai i30, п'ятидверний хетчбек, 2015 рік, механіка, 1.4 бензиновий двигун, 96 тисяч пробігу, ціна 39 900 злотих. Всім приємного перегляду, не забувайте, як завжди, оцінити відео лайком та написати свою думку в коментарях. Ось дивіться, вже біля цього Hyundai i30, 15 рік, автомобіль з Німеччини, 1.4 бензиновий двигун на 100 коней, 96 пробігу і ціна 39 900 на старт. Ось він так виглядає. Звичайно, білий колір, коли він чистий ще на сонці, виглядає класно. Так, дивимося, що у нас по оптиці ціленька, не попіскоструєна. Видно, що бампер фарбувався від сколів. Лед, туманочка, чуть-чуть лед ось запотівши, ніби вода там йому не стоїть. Можливо, це через погодні умови, так. Решітка ціленька. Ця фара також у гарному стані. Ось тут все гарно виглядає. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. Що у нас йдуть 16-ки. Попереду повністю новий гальмівний диск і відповідно нова колодочка. Зараз автомобіль на літній гумі. Гума у нас 21-го року, 19 тиждень. Міліметрів 6, можливо, ще й навіть 7 залишилось. Позаду також новий гальмівний диск. Ну, колодочки відсотків 20-30 вже є з'їжджені, але критично нічого немає. Позаду теж гума Continental. А, позаду ще взагалі оригінальна гума. Як ішла ще з автомобілем. Задні ліхтарі ціленькі, парктроніки на місці. Ліхтар також ціленький. Диск не побитий. Дивимося ще автомобіль. Ніде не погнутий. Капот також рівний.
Глянемо товщиноміром. 97. Тобто у нас корейці мають битись плюс-мінус 100 мікронів. 120, 100, 122, 94. 6. Це вікно у нас є в оригіналі. Проєм повністю є в оригіналі. Дверка не крутилася. Проєм в гарному стані і ніякої ржавчини немає. Вікно є рідне 15-го року. 107, 107, 115. Бачимо, поріг повністю є рівненький. Вікно водійське є в оригіналі. 72, 100, 114. Петлі від кузова не від'єднувались. 86, 71, 71, 102. У нас заявлено, що фарбований капот, крило. Ну, відповідно, бампер теж фарбувався. 151, 160, 160, 730. О, ось це місце тут, напевно, буде чуть-чуть шпаклівочки. 1,5 мм. Відповідно, це крило також у нас фарбоване, що було в колір, так як заявляв продавець по телефону. Йдемо постоєчка, оригінал 98. Лобове вікно, як я говорю продавець, що це він його замінив, воно є свіженьке. Ну і бачите, жодного сколу немає. Це є дуже великий плюс, що лобове вже є замінене. Дзеркало ціле. 107, 65, оригіналі. Чесно, зараз сонце світить і відкриваєте дверку, автомобілю пахне, ну, як новий автомобіль з салону виїхав. Нічого не кручений, ми бачимо, болти не зривалися. 49. Проємчики в оригіналі. Ось задня дверка теж є підфарбована. Вікно і вікно. Вікна є рідні в автомобілі.
І герметик оригінальний. Тобто нічого критичного не було. Як ми бачимо, дверка у нас в оригіналі. І вона не знімалася. Петлі також не від'єднувалися. Теж ДТП ніякого не було. І тому, можливо, чуть-чуть дверки зачепило, загнуло. Фарбувалося у нас ось крило. Тут є перехід. Тут же у нас все пішло дах в оригіналі. Заднє вікно також є оригінальне. Кришечка щось незрозуміло тут. Тут щось таке не профарбоване. Ні, кришка то не знімалась, бо навіть тут ось поверху, як видно, що немає слідів, що вона знімалася. Ні, вона не знімалася. То на заводі десь не профарбували одненького. По металу все є рівно. Оцінюємо стан салону корейчика. Дверна карта, як завжди, їх тільки тут затирається. Я завжди рукою беруть, закривають. 4 підйомнички водійські з доводчиком. Дзеркала регулюються. Стан проємчика в гарному стані. По пластику нічого не знищено. Поясничний валик надувається. Регулюється все. Сидіння повністю тканинові. В ідеальному стані. Пасик взагалі, як новий, він працює. Накладочки на педалях є рідні. Підігрів керма. Говорю автостоп, старт-стоп. Шкіряне мультикермо. Кермо навіть в автомобілі не підфарбовувалось. Ось де є якісь пошкодження, кнопочки ніякі не затерті. Підлокотничок, підстаканнички, механічний ручник, партроніки, селектор, який там попереду є шестиступка, двохзонна кліма, підігрів передніх сидінь, мультимедія, центральне дзеркало з автозатемненням. По даху все чисто, без бруду. Ззаду теж дверна карта в гарному стані, тільки тут є якісь пошкодження. Бачу, хтось неякісно поклеїв плівку. Я вам так не ось, бачите, де-не-де є такі перепади. Або, можливо, вона погано взялася. Ну, може бути. Якби зовні, то взагалі не помітно. Затоноване, то затоноване.
Позаду теж є ось в деяких місцях. Або просто така плівка була, полочка на місці. Тут все є добре, там вже були, по пластику також нічого не знищено. Ну, стан салону збережений гарно. Питань немає, так само і тут ручка підзатерта. Пакет документів. Так, дивимось під капотом. Ну, відповідно, тут ця фара крутилася. Скоріше за все. Що так, що вона знімалась? Ну так, бо тут вона крутилась, тому що крило крутилось 100%. І крило тут може бути не рідне, а замінене. Тому що якщо це робили в дилера, там завжди їм легше замінити, ніж то ремонтувати. Стакан цілий. Ось бачите, як капота відкручували, є сліди. Відповідно, капот є кручений, герметик на капоті є оригінальний. Тому капот не мінявся, скоріше за все це крило замінювалось. Ну тут по кузову немає ніяких пошкоджень. Лонжерон рівний, нема ніде ніяких ремонтів по йому. Ось ця фара не крутилась, крило не крутилося. Ну, капот, відповідно, тут крутився. Лонжерон також є ціленький. Останнє мастило замінювалося. А можливо, не останнє. А не останнє, напевно, на 84 тисячі. Радіатор основний чистенький. Dzień dobry. Мастило чітко в рівень. Нема ніяких відкладень. О, як там все блистить. Давно вже не дивився таких автомобілів з таким пробігом.
Чесно, навіть такі автомобілі приємно дивитися, маю на увазі двигун і стан салону, звичайно. Ну, тут все сухенько, тут нема до чого вчепитися. Всі метки, все є на місці, ніяка подушка ніде не зривалася. Біля коробки все сухо. Що? Запустимо. Сцеплення теж м'якеньке. Завівся гарненько. Можна пальцем переключати. Парктроніки спрацьовують. Ніякого стуку немає. Ну, як сказати, як він працює? Ідеально. Комп'ютер сканує по двигуну, по АБС вже ніяких помилок немає. Що, звичайно, не може нас не радувати. Дійсно, в автомобілі пахне новим автомобілем. Парктроніки у нас включаються. Кондиціонер працює. Сидіння гріють. Центральний спрацьовує. Дворнички працюють.
Лінзована оптика, туманочки. Зараз LED не працює в нас, тому що світло включене. Ось зараз LED працює. Ну, в принципі, все чисто. Тут такий пробіг, що і бути ще нічого не може. Показує 16-й, але це модель 16-го року, машина 15-го буде. 95 941. Останній запис на сервісі був у 2020 році 60 тисяч кілометрів. Ой, вибачаюсь, в 19-му році, а наступний сервіс, мабуть, був у 20-му році при 90. Так. Ось тюф, він ще є актуальний до травня 24-го року. Він був роблений 22-й рік, теж травень. І він видався на 2 роки. Якщо автомобіль в ідеальному стані, то в Німеччині видається на 2 роки. Саме в нашому випадку так і є. Дивимось, пробіг тоді був 84 тисячі. Тобто пробіг все співпадає. Слідуючий автомобіль дивилися Kia Ceed, п'ятидверний хетчбек, 2015 рік випуску, 1,6 дизель, механіка, 176 пробігу і ціна автомобіля 43 тисячі 600 злотих. Так, дивіться, ось ця Kia Ceed. Ага. 2015 рік, 1.6 TRDI. Механіка шестиступка, 176 заявлений пробіг. Ціна там 43 600, ніби в оголошенні. Автомобіль вже є на польських номерах. Оптика LED для денної їзди, лінзована. Такі є трішки сколи, як на свій пробіг. Бампер теж в сколах, але видно, що він фарбувався, тому що сколи є зафарбовані. Туманочка. Решітка ціла, нижня також ціленька. Ну і завжди болячка, значок починає. А тут, то не облазить. Ще не облазить, але взагалі значок облазить, болячка є.
Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках 16-х. Повністю нова зимова гума зараз на автомобілі, потрібно купувати буде літню. 22 рік. Гальмівний диск має десь 1,5 мм вироботку. Накладочка вже там в скорому часі буде під заміну. Так, ось дивіться, це пошкодження. Тобто він хоче це гарно витягнути. Наклейки він замовив нові. Тому наклейка буде тут переклеєна. Найгірше це ось тут лак зійшов, фарба вже зійшла. І ось в цьому місці. Диск ціленький. Позаду гальмівний диск теж має вироботку. Гума та сама зимова. Ну тут на бамперу є якісь сколи і так далі. Так само тут. Трішки є всього тут. Ну цей автомобіль іде більш такий зацарапаний. Так само болячка, диски трішки облазять. Там якісь дві вм'ятинки є на водійській дверці маленьких. По цій стороні нібито все рівне, окрім арочки. А ще є ось таке пошкодження. Давайте швиденько зараз товщиноміром його глянемо. Цей автомобіль у нас має бути весь в рідній фарбі. Вікно автомобіля також є оригінальне. І скол є дуже великий. Цей автомобіль, як ми його по кругу обійшли, програє. Тут є маленька вм'ятинка. Програє тому Hyundai i30. Фактично не було в тому автомобілі. Поїхати, наприклад, його ще знизу глянути. Там ніхто нічого не крутив. Так само ніхто нічого не крутив. Все рідне, чуть-чуть бампер не в зазорі. Давайте одразу поверху.
Ось є декілька царапин. Ну, автомобіль дійсно є в рідній фарбі, але багато є мілких царапин. Що тут по салону у нас? Водійська сторона. 4 склопідйомнички з доводчиками. Тут у нас все зацарапане. Щось кидали тут, зацарапане таке трішки. Тут у нас в цьому автомобілі немає поясничного валика. Шкіряне мультикермо в гарному стані. Датчик світла дощу, круїз, контроль, підігрів керма також є. Плюс-мінус комплектація в автомобілях однакова, двохзонна кліма, підігрів передніх сидінь, селектор. Ну тут навігація є, тобто вже більший дисплей. Ну але на сьогоднішній час дисплей то не показник, тому що можна поставити будь-яких дюймів, які вам забажаються. Нічого не крутилося, капот не крутився, стакан ціленький, лонжерон цілий, теж нічого в автомобілі не крутилось, всі метки є на місці. Ось тут ржавчина вже пішла. Як пішла, тут вода затримується. Завжди вода залітає з-під капота сюди. Такі теж місця не дуже. Акумулятор тут, походу, є вже новий замінений. Мастило чорнюще. Ну це дизель. Ще й на максимум, навіть чуть-чуть більше максимуму. Склопанця ось біжить. Ай, форсуночка ось одна пустила. А можливо тут склопанця ось пускає, так. Склопанця все пускає.
Вже пройшов сервіс більше на 211 тисяч. Тому сервіс потрібно йому робити обов'язково. Ось, друзі, цього разу оглядали такі автомобілі для клієнта в Польщі. Звичайно, клієнт прийняв рішення забирати Hyundai, адже логічно, Hyundai був в набагато кращому стані, хоч теж там мав свої нюанси. А ви пишіть свою думку в коментарях. Також Hyundai ми ще поїхали на яму, щоб оглянути його знизу. Так, ось їдемо автомобілем, глянемо його знизу. Продавець нам дав автомобіль, тому що сказав, потрібно йому їхати до лікаря. Він не має часу. Їхати нам на станцію десь кілометрів 15, тому що тут таке селище, що навіть станції немає. Ось кермо рівно, автомобіль не стягує. Дорога, звичайно, тут ще така кривенька. Ну і дуже гума задня шумить. Ну, 15 рік відомо, що вона стара і вже такий гул создає. Так то автомобіль ніби гарно їде. Нічого не хрустить, не рипить йому. Так ось Hyundai приїхав вже на станцію. Розглянемо, що там гальмівна система, амортизація і, звичайно, оглянемо його детальніше знизу. Тріщинка є тут така. То защита вся на місці. Радіатор не побитий, все чисто. Тут гарно лонжерони знизу, дивіться, ось видно рівненький. Нас цікавить ця сторона, блін, ця сторона. О, ось видно. Ні, рівненьке все. Ось там видно. Добре, ніде ніяке масло не капає. Двигун повністю сухенький.
Поріг рівний. Поріг рівний. Блін, хлопців потоп якийсь. Пружина рівненька. Вихлопна ніде не прогорівша. Видно, що автомобіль обробляли антикором, бачите, все оброблене, щоб не ржавіло. Ні, ну знизу автомобіль в гарному стані. Нема ніде ніякої ржавчини, нічого ніде не погнути.
Під низом, як ви бачили, цього автомобіля також все було добре та без зауважень. Якщо сподобалось відео, не забувайте підтримати лайком. Якщо потрібно оглянути вам автомобіль Польщі або підібрати під ключ, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, про все проконсультую і дам відповіді на всі ваші запитання. Дякую всім за перегляд цього відео, всім всього найкращого і до побачення.